Жили собі ведмедик та колобок. Колобку більш подобалось жити з ведмедиком, ніж з дідусем та бабусею. Жили вони дружно. Як десь ведмедик не пролізе, колобок допоможе. Коли колобок не дістане, ведмедик виручить. Настав ранок, у віконце яскраве сонечко світило. Це був день народження колобочка. Ведмедик промовив: "Вставай, колобочку, в тебе сьогодні день народження. Зараз ми з тобою поснідаємо і підемо в ліс запрошувати гостей на святкування". Колобок дуже полюбив малину, тож ведмедик з великим задоволенням назбирав малини та дістав миски одну велику, а другу маленьку. Ведмедику яку дамо миску? Велику, а колобку маленьку. Як же вони будуть їсти? Виховані діти їдять ложечкою. Давайте їм підберемо ложечки. Ведмедику яку дамо? Велику. Чому? А колобку яку дамо ложечку? Маленьку. Після сніданку вони захотіли попити чай. Давайте підберемо чашки по кольору ложечок. Поснідали друзі та й захотіли піти в ліс та запросити друзів на день народження колобка. Виглянули у віконце, а на дворі заметель завиває. Що треба зробити? Тепло одягатися. Давайте допоможемо їм одягнутися. На голову одягнемо, що, діти? Шапочку. Яку одягнемо ведмедику? Чому? А колобочку? Чому? А ще зав'яжемо ведмедику на шию шарф. Наші друзі одяглися і пішли на прогулянку в ліс запрошувати друзів на день народження колобка. У лісі наші друзі зустріли лисичку, зайчика, білочку і запросили їх на день народження колобка. Та повернулися наші друзі до своєї хатинки чекати гостей до святкування дня народження.